Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я підготувала для вас тему умовних речень. Поговоримо про другий тип conditional sentences. Але спершу традиційно попрошу почати занурення в тему з тих роликів, які відкривають її. Ви можете поставити цей ролик на паузу і переглянути відео про нульовий та перший тип умовних речень. Ну а для тих, хто в курсі справи, можемо сміливо починати. Умовні речення другого типу, так само, як і будь-які умовні речення, складаються з двох частин. В одній частині ми зазначаємо умову, в іншій результат або наслідок цієї умови. Другий тип умовних речень використовуємо тоді, коли говоримо про гіпотетичні або ж малоймовірні ситуації, які стосуються теперішнього чи майбутнього. If we had a porch, we could drink tea there. Якби у нас був ганок, ми б могли пити там чай. Але вся трагічність даної ситуації в тому, що у нас цього ганка немає. It's something not real. Формула second conditionals. If plus past simple, would plus infinitive. Причому в частині з would може бути і заперечне речення wouldn't plus infinitive, так і модальні дієслова. If I won the lottery, I would buy a cottage in the country. Якби я виграла в лотерею, я б купила будинок за містом. What would you do if you met a celebrity? Що б ти робив, якби зустрів знаменитість? Дані приклади – це ситуації, які або ж малоймовірні, і вони навряд чи відбудуться, тому що шансів виграти в лотерею дійсно мало, або ж вони гіпотетичні. Тобто умовні речення другого типу ми так само використовуємо і для гіпотетичних запитань, гіпотетичних ситуацій тощо. Частину умовних речень будь-якого типу можна міняти місцями. Якщо ви виносите на перший план частину з if, з умовою, то після неї ставиться кома. Якщо ж навпаки, на першому плані у вас результат, а далі частина з умовою, то кома не ставиться. For example, if he was younger, comma, he would travel more.
Or he would travel more, no comma, if he was younger. Слово would набуває скороченої форми після займенників. I would, I'd, he would, he'd, she would, she'd, we would, we'd, you would, you'd, they would, they'd. Окремої уваги заслуговують умовні речення другого типу If I were you – на твоєму місці. В реченнях If I were you ми бачимо форму were після I. Це граматична вірна форма. Причому were вживається з усіма особами. Однак можливий варіант, коли кажуть if I was you, if he was або if she was. Тобто з особами I, he та she також допускається форма was. If I were you, I would call her and apologize. На твоєму місці я б їй зателефонувала та вибачилась. And one more final example. If she was prime minister, she would invest money in schools. Якби вона була прем'єр-міністром, вона б інвестувала кошти в школи. На сьогодні у мене все. Якщо у вас ще залишились запитання, попрошу їх залишити в коментарях під даним роликом. Також закликаю вас підписатись на канал, поставити йому лайк, поділитись цим роликом. Thank you for your attention. Take care. Bye.